Близько місяця тому визнавався навіть найкращим гравцем туру серед усіх дивізіонів на Street Football Challenge Kyiv. Йдеться про е, Максима Дядюнця. Це на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv. Перевірте це зараз, якщо підписані, окей, молодці. Якщо ні, то підпишіться та натисніть на дзвіночок, аби ще один удар відбувається. Про решту матчу ми ще обов'язково згадаємо, оскільки там теж вистачає супер вивісок. Але про це вже, напевно, в другому таймі. Зараз Кульматицький пробиває перевагу з п'ятим польовим. Ну і зараз уже в чотири польових розвивається атака. Кульматицький пробиває. Це чудово розуміють і намагаються саме дальню артилерію використовувати переважно. Литвиненко! Литвиненко! Литвиненко сам втікає. Литвиненко удар! Повз ворота! Ну і, власне, сам Литвин отримав жовту картку, а зараз атака в п'ять польових, яка завершується голом. Добровольський чисто грає у відборі, але далі так само грає Андрусенко, далі фол, але це буде відкладене порушення правил, атака продовжується, Кульматицький не зміг пробити. Час вичерпано у першій половині, рахунок нуль один на користь Віді Трейд два, який вже має досвід перемог на нашому турнірі, тим паче вольових перемог. Фіксується з боку Young Business Club. Це перше порушення правил. У другій половині в нас, до речі, на дві команди за весь матч всього три фоли. Отже, Литвиненко, шість хвилин залишається, атака в п'ять польових. Швидше повинен рухатися м'яч. От потрібно... Потрібно забивати, і це робить Добровольський! Ну що ж, повертаємося на фінальну п'ятихвилинку у цьому матчі. Рахунок один один. Так. Давайте підтримувати Young Business Club, Віді Трейд два. І, до речі, за такого рахунку один один може статися перша втрата очок у Віді Трейд два, але про це ще не будемо. Зараз м'яч заштовхує Добровольський!
Віді Трейд два. Наближається остання хвилина чистого часу. Савенко. Семенов. Кульматицький на ударній позиції. Передача Андрусенко! Литвиненко залишається на чужій половині, попри те, що вимагають просто, аби той повернувся в рамку. Представники Young Business Club і, зокрема, тренер колективу відбивається від Трейд два, і все-таки у нас нічия. Напевно, закономірний результат. Битва двох гігантів.